Америка провіряє тебе на лоха кожен день. Як отримати грін-карту в США? Самий козирний прицеп. чотири долара миля. Сьогодні будемо готувати лазанью. Рейти чудові, заробітки прекрасні. Назар ставить рекорди на цьому тижні. Ху, так, я розгрузився. Такі всякі штуки, коротше, привіз. І в мене питання, якщо воно отак от валяється без накриття на вулиці, то на що я його тарпував? Правильно, тому що мені було скучно. Добрий день, починаємо тиждень. Значить, які в нас новини? Відвалився в мене кондиціонер вчора вечором. Півдороги їхав без кондиціонера. Дуже тяжко. Ніколи не міг подумати, що кондиціонер то настільки важлива частина моєї роботи. Зараз працює через раз, так що взяв груз в Чикаго, їду назад, заїду по дорозі на парковку, зремонтують кондиціонер, поїду далі. Був варіант зробити по дорозі, але кажуть, що то дуже довго і дуже дорого, і не факт, що поможе. Що американський сервіс то така собі історія. Вон з колесами який прикол був. Значить, шукав я якийсь tire service, типу по ремонту шин. Все закрито. Поки я йшов з душу, бачив, як ремонтують чувака. І підійшов до тих хлопців, що ремонтують, то типу ремонт на дорозі. Кажу, пацандре, така от штука з шинами. Він каже, я нічого не знаю, зараз приїде мій шеф, коротше, і його запитаєш. Ну та окей, запитаю. Приїхав шеф, каже, заїжджай сюди. Я приїхав, під'їхав до них ближче. Кажу, скільки буде коштувати? Він каже, чотириста баксів. Я поржав. Він поржав. Кажу, серйозно? Він каже, та не знаю, типа, побач. Ну, бо, типа, колесо спущене, якщо накачається, то одна історія, якщо міняти колесо, то, типа, зовсім інакша історія. Вони підняли на домкраті колеса, накачали, оказується, вся сторона була спущена. Накачали. Кажу, що там з мене? Каже, триста доларів. Америка провіряє тебе на лоха кожен день. Просто, ну, типа, на слабо. Поведеться? Не поведеться. Тоже по дорозі він таке питання задає, каже, it's your own? Типа, твій truck, ти owner чи ти company driver? І правильна відповідь, пацани, завжди, я owner, мій truck. Я довго думав, типа, перший раз, коли мене то запитали, типа, чи ти owner, чи ти company. Я подумав, що типа, раз в тебе є truck, то в тебе більше бабок, можна з тебе зняти. Ні, ні. В них логіка така, що якщо ти company, то ти не будеш з ними торгуватися, тому що тобі пофіг, типа, компанія тобі верне ті гроші. Да, компанія верне, пацани, але якщо сьогодні не заробить компанія, то завтра не заробите ви. Ну, правильна відповідь owner, ну що буде в кінцевому результаті дешевше коштувати. Вони такі триста баксів, все, типа. Кажу, чуваки, даю вам кеш, ви, типа, навіть не відволікались від своєї основної роботи, накачали два колеса. Дам п'ятдесят баксів. Такі, ти що? Ні, типа, ми за п'ятдесят баксів. Я кажу, так я за чотириста би навіть до вас не підходив.
Він каже, типа, call fee, типа, двісті доларів. Просто, типа, за те, що ти їх викликав. Кажу, я вас не кликав, пацани, я до вас підійшов. Ну, коротше, трошки посварилися. Він такий, типа, ладно, давай сотку. Ну, сто не триста, типа, <laughs> діватися особо не було куди. Як отримати грін-карту в США? Де взяти мільйон доларів? Та як знайти свою другу половинку? Відповіді на ці та інші запитання ви не знайдете в цьому ролику. Коротше, якісь труби будемо вести, тут всяку шняху. А, вроді без тарпи, п'ятсот миль за тисячу сто п'ятдесят доларів. З Канзас-Сіті їдемо в Вісконсин. Завтра то все розгрузимо, загрузимося чимось і заїдемо на парковку, зремонтуємо кондиціонер. Зараз він такий, типа, раз працює, два рази ні, я його там включаю, виключаю, пробую, кручу. Алюмінієві труби. Точно без тарпи, тому що воно все на вулиці стоїть. Ха! Ще ж такого не возив. Кажуть, що воно, типа алюміній, супер легеньке. То якась сітка, забор. Якийсь ой-ой-ой-ой, чувак, як ти стрьомно робиш. Баба. Що, хорош, красавчик. Нічого, зато без тарпи і воно важить шість тисяч паундів. Я поїду як пустий. А може ще щось і доберемо. Шукаємо. Кархоллер – самий козирний прицеп. Саме більше грошей люди роблять. Я маю на увазі там за милю, за годину. Коротше, заробляють реально, але це дуже-дуже складний прицеп. Перше, треба дуже точно ставити машини, щоб їх не поцарапати. По-друге, це все рухається, тобто його треба виставляти вище, нижче. Третє, завжди слідкуєш за висотою, щоб в тебе було тринадцять шість, такою лінієчкою бігаєш, міряєш. І по четверте, він супер низький. Ти дивишся і за тим, яка дорога, щоб десь на желізнодорожному переїзді не застрягнути, і за мостами, тому що в тебе висота, і теж ти опускаєш, їх комбінуєш, щоб вони цей. І за вагою. дев'ять машин, та якби дуже часто перегрузи можливі. А ще, якщо ти везеш машину, коли нові на дилерську везеш, то півбіди. А коли везеш людям машини, це повна жесть. В якийсь там участок пригородній. Загрузив сітку за тисячу сто п'ятдесят, їде в Вісконсин і лишилось місце. Знайшли паршал. Гранітні плити. Стали ідеально, зараз покажу вам. За вісімсот доларів. Того ми їдемо п'ятсот миль за тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Майже чотири долара миля. Порядок? Порядок. Я спочатку трошки розстроївся, тому що Канзас і так не, не найкраще місце, звідки виїжджати. А тут ще й треба їхати в Чикаго, десь дуже багато обмежень. Так, перевіряємо ремні. Все треба підтягнути, все треба підтягнути. Тож підтягнемо, тож підтягнемо, тож підтягнемо. От такі плити. Вот.
Кажу диспетчеру, ще шість feet маю вільних. А диспетчер каже: "Ну жадний, ну жадний Назар". Ну ладно, шість feet поїде пустих. Треба побритися, походу. То вже забагато, ні? Чи наоборот, серйозний вуйко? Пишіть в коментарях. У. Так, ну що, разом з тим паршалом вийшло шістсот миль, грубо кажучи, п'ятсот вісімдесят шість там з копійками. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Шикардос. Чекаємо груз звідси, вже закінчують розгрузку. Зараз підписуємо бумаги і можна їхати. Коротше, привезли, прикольно вийшло. Плити я вже скинув. Прийшлось трошки робити кружочок, вести плити спочатку, а цей груз привезти в кінці, тому що це основний, за нього платять основну частину грошей. І щоб вони не сварили, що я ще щось вожу, крім їхнього вантажу. Я завіз спочатку плити, а тепер привіз оті сітки. І за рахунок того, що ми привезли два вантажі, вийшло кльово виїхати з Канзасу. А так взагалі Канзас мертва зона. п'ятсот миль за тисячу сто цей груз був. Там по два ледве з копійками, причому Вісконсин. Що я зробив, значить, щоб то стало можливим? Тому що, по суті, то мав бути вантаж на, на всю довжину прицепа. Тут є шість пар таких от, точніше, три пари тих стаків з заборами і сьомий такий наполовину. І я попросив їх, щоб вони не поставили два, два, а тут поставили три. Я їм сказав, що типу, грузіть все. Перш тако, приїхав, запитав, що я везу. Вони мені показали, що. Я зразу побачив той маленький стак, запитав, яка вага загальна. Мені сказали шість тисяч паундів, і поняв, буде паршал. От, і попросив їх от поставити між ними три. Напевно, і з ним щось би помістилось, але ті плити навряд чи. А, бачите? Одна, друга, а між ними ще одна. А то все решта по два. Паршал — то не тільки задача диспетчера, то ще й задача водія. Комбінувати все і скласти так, щоб той паршал помістився. Щоб була максимальна кількість місця. На вагу ми повпливати ніяк не можемо, ні, ні водій, ні диспетчер. Так, кондиціонер зремонтували. Взяли, там спереду в мене стоять мотори, потім на вигрузці покажу, які мотори. І тут я добрав якісь кріплення для банерів. Але забиті металеві такі трубки пустотілі, забиті в дерев'яні ящики. І їде все в Міннеаполіс, і щось прям знов солодко дуже виходить. За мотори тисяча чотириста, за трубки сімсот дев'яносто, дві тисячі двісті. Офігеть. І там типа майже п'ятсот миль, чотириста з копійками, щось таке. Навіть не впевнений, що там п'ятсот назбирається. Пушка. чотири долара миля. Назар ставить рекорди на цьому тижні. Другий день підряд паршала. Рейти чудові, заробітки прекрасні.
Но, блін, згадую кархолер. Дві загрузки, дві вигрузки. Ну, зато понятно, за що робимо ту роботу. Сонячний гарний день. Зранку трошки було пасмурно, зараз, бачите, яке гарне небо. Все, кондиціонер працює, можна їхати. Постійна рубрика наших телепередач «Вечеря в траці». Сьогодні будемо готувати лазанью. Значить, для того, щоб приготувати лазанью, нам треба купити лазанью, поставити її в мікрохвильовку, загріти, відкрити мікрохвильовку. Та-дам! Лазанья. Не найкраща вечеря, але що робити, коли хочеться? Закінчились вилки в черговий раз. О, вилки треба взяти. Та-дам! Є річний запас вилок. Сьогодні будемо їсти такою штукою. Це лошилка або вилко-ложка. Так, оце тут не в тему висить взагалі. Поставимо на місце. Ззаді нас вже хтось запаркувався, значить ми можемо навіть світло виключити. І можемо відкрити вікна. У мене тут є такі віконечка. Треба вам обзор трака зробити, ні? Тут е, сітка від комарів. Тут ще одне ліжко, там на другому поверсі теж є вікна, той водій собі може відкрити. Ліжко! Ще одне ліжко. Просто вам покажу, щоб ви знали. Чик. О, там моя футболка. І до нього такі от сходинки. Опа! Для тих, хто не вміє залазити, можна пустити до самого дна. Тут в мене всякі тумбочки, мікрохвильовочка, холодильничок. Під ліжком теж є три, три таких місця, три склади. Що, показати вам, що я вожу з собою зразу, да? Давайте, покажу. Значить, тут в мене вітамінки, тарілочки, салфеточки, і тут в мене якась ще їжа є, типу там от рис, там ще якісь консерви і чай. Кави з собою не вожу, тому що кава постійно є на заправці, кавової машинки немає, так що нема смислу запарювати водою, каву цупити з мухами. Тут в мене сухпайок і горішки. Це не звідси насправді, але сьогодні вже нехай буде там. Салфеточки, так щоб під рукою були. Тут документи, тут конвертики для bill of lading ів, для документів з грузу. Там повний бардак, тут тримаю документи на груз, які зараз везу, і вилки ложки. Тут в мене все для зйомок, всякі там тримачі, круцьки, муцьки і так далі, для камер. А тут в мене теж ще є консерви і зимовий одяг, акуратно поскладений. І все, дві сідушки. Періодично щось залітає між сідушки. Яка страшна штука прилетіла. Якось так. Коротше, приблизно. Смачного всім, хто їсть. Було питання в мене, чи зупинятися там на заправці, де я був, де я ходив в душ, чи їхати далі. Їхати до самої місця вигрузки сорок хвилин їзди. Ну це вночі сорок хвилин, а вдень в пробках може бути сильно більше. Тому ідея була доїхати до кінця, Зранку проснутися там і так якби розгрузитися, почати день звідти. Але це даунтаун, центральна частина міста. Я подивився по карті, там нема особо де стати. Заправок теж ніяких страховочних варіантів нема, тому я вирішив не їхати туди. Але і на заправці теж вирішив не лишатися, тому що, по-перше, непонятно там місце не місце, довго паркуватися. По-друге, rest area на тринадцять миль ближче, ніж та заправка. То мені зараз лишилося їхати там двадцять п'ять хвилин. Ну, буде трошки пробки, нічого. Постоїмо, покукаємо. Там, до речі, дуже гарний в'їзд в місто. Надіюсь, що я завтра не забуду вам зазняти, якраз зранку буде дуже гарно. Жив був пацан по імені Назар. <laughs> Любив ходить по лезвію ножа. <laughs> Коротше, приїхав, приїхав на пікап. Дуже довго чекав, шукав, де їх буду знімати. Коротше, приїхав спочатку на правильне місце, потім поїхав на неправильне, потім опять вернувся. Не міг ні до кого дозвонитися. В них там якийсь номер телефону висів, я туди дзвоню, вони такі, а ми сьогодні нам нічого не треба. Коротше, розібралися з горем пополам. Приїхав на загрузку. Я так розумію, що якісь отакі от штуки будемо вести. Під тарпою, в Вірджинію, з Міннесоти, навіть не з Міннесоти, з Вісконсина, на границі. Казали сидіти в траці, чекати. А так що, от, краса моя стоїть. Так що да, мотори зняв. Прикольно вийшло. Там чотириста п'ятдесят миль зі всіма дедхедами, заїздами, виїздами і всім решту. Що там, майже по п'ять доларів миля поїхали, шикардос. Подивимося зараз, що вони тут загрузять. Кажуть, що то тридцять тисяч паундів, а я можу брати сорок вісім, тобто в мене вісімнадцять лишається. І якщо буде місце, а ні, ні, то вже треба закатати губу. Кожен день по два груза, то перебор. Ми звідси нормально їдемо, у нас тисяча, типу там сто миль за два сімдесят, кажу за два сімдесят, за дві сімсот. Ну да, два п'ятдесят п'ять на два шістдесят. І це звідси з Міннеаполіса, з Міннесоти, з Вісконсина. Це шикарно. Ну, то що да, тарпа. Я дивлюсь, як чуваки тарпуються прям. Буде весело зараз, буде весело.
Так, ну що, загрузилися? Йдемо забирати документи. Чувак на форкліфті, звісно, ви бачили? Таке лего там накладав. Аж страшно. Груз під каністогу по-хорошому. Але з Міннесоти виїжджаємо за гроші, не безплатно. Пісня. Їдемо в Вірджинію, думав, може махну за день. <laughs> Кинув тарпу і поняв, що ніфіга я не махну за день. Так що на два дня їдемо, не знаю, доїдемо до Чикаго, напевно, десь, може, в Чикаго проїдемо, щоб там в пробках не стояти зранку. Зупинимося, перекимаримо і махнемо тих решту на п'ятсот-шістсот миль. А, бачили, як тарпу кидати? Всі кажуть, тяжко, тяжко. Херлі там кидати. Шмик, і все, і вже стоїть. В п'ятницю будемо в Вірджинії зранечка. В п'ятницю виїдемо назад. Сьогодні середа, і ми сьогодні в місті Осего, Вісконсін. Маю ще вісім feet вільних там на трейлері. Може, ще паршал доберемо завтра. Зараз треба позвонити диспетчеру, поприкалуватися. Так, реально вісім feet вільних, да? два, чотири, шість, вісім. От від квадратика до квадратика два фіта. Ну, але від кінця до кінця. Отакий я майстер парковки. Став, щоб нікому не мішати, тепер в кабіну не можу залізти. Так, коротше, от в таких контейнерах маленьких приїжджають мотори, вони їх краном знімають і зараз будуть мені ставити на флетбед. Чекаю вже десь годину приблизно. Ну, вони його піднімуть прямо наверх. Висота є. А вони не піднімають, вони його висувають просто. Ой, смереко, розкажи мені, смереко. Цепки, цепки, цепки. От про ці цепки я казав, коли говорив про реперські цепки. Я зараз в Вест Вірджинії, їду в Чикаго, сьогодні п'ятниця. Там вісімсот вісімдесят миль за дві тисячі. Не супер фонтан, ну і не супер біда. Ще два цепка треба. Твій телефон там сплавиться зараз. Да, отакі от загрузки, звісно, важковаті. Ну, в плані фізичному. Да, оці штуки називаються байндери. Зарядочка, ні? Кажете, спортзал, спортзал. Що ти спортзал вартий? Як я тут всі групи м'язів качаю, а? Ну що, будемо ковриками накривати? Накривати. Всякі кути гострі.
Чик. Чик. Так, зараз тарпу закинемо, тоді поправимо. Як поняти, четверка тарпа чи вісьмерка тарпа? Тут очевидно, що вісьмерка, але просто покажу вам. Берете таку рулетку і міряєте, скільки там від верху донизу. Якщо чотири фіта або менше, то четверка. Якщо більше чотирьох фітів, то вісьмерка. Ще бувають шестерки. Ну так, да, шість фіт. Плюс-мінус. Кілометр. Явно не чотири. Так що ці от позначення четверка, вісьмерка, це скільки фітів стіна має висоти грузу. Що менше тарпа, менше важить і її легше поставити. Більше тарпа більше важить, її важче поставити. Фу, так, черга в душ. Дивимося. Так, перекусимо. І що, і будемо їхати далі. Не знаю, чи я буду чекати душ, можливо, сходжу десь на наступній якійсь заправці. Всім, хто їсть, смачного. Котяра. Куди йдеш? Коротше, от заправка. Виходиш з заправки, і тут нема траків. Взагалі ніде. Зато такий от прохід. Столик тут є на поїсти. Я взяв кавуську. І таким от освітленим коридорчиком траки вон там далеко сховані в лісі. І от тут заправка і парковка траків. От така от красота. Вірджинія. Прикиньте? <laughs> Приїхав заправлятися, дивлюся, а де? Де магазин? По тунелю, навіть не видно його звідси. Тарпу поправив, солярки заляв. Можна їхати далі. Забув вам записати завершення минулого разу. Так що пишу вам тиждень після того, як відбулися події в цьому ролику. Шість днів получили вісім вісімсот грос. Шикарно, нормально, ну, типу так, стабільно, да? Я приїхав додому в суботу під обід. Десь субота, годинка одинадцята, десята, напевно, я вже був на парковці і до обіду був вже вдома. Пів суботи, пів неділі мав бути вихідний, але в неділю вечором прийшла мені смс-ка від брокера. Типа, чувак, ми не маємо можливості зняти тобі той кран. <laughs> Доплатили мені двісті п'ятдесят доларів за то, тому гросу дев'ять тисяч шістдесят доларів. Десь там ще за якийсь груз було десять доларів в рейті. А не диспетчер торгується просто до копійки. Вообще в мене найкращий диспетчер. Юля Моща. Так що понеділок в мене був вихідний, наступний тиждень короткий, але теж дуже цікавий. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Я неймовірно тішуся, коли ви ставите лайки. Так що, якщо ви хочете мене потішити, прям тицяйте. Дизлайки теж ставте, все нормально. Е, пишіть коментарі. Від коментарів я прям аж підскакую на, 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 на сидінні. Їду, їду і читаю. А так, е, будьте любимі, е, будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті. І нехай все у вас в житті вдається. Пока-пока.